Бачимо, що активності корабельного угруповання в акваторіях ані Чорного, ані Азовського моря не спостерігається. Забезпечення безпеки пункту базування відбувається фактично зсередини. Вони намагаються викривати надводну обстановку радіолокаційним способом, не виходячи на бойове чергування. Дещо посилилась повітряна розвідка безпілотна, тому що не можуть викривати обстановку, виходячи в море. І бачимо активність безпілотних розвідників саме в напрямку Миколаївської, Одеської області над акваторією моря. Регулярно фіксуємо присутність таких безпілотників і продовжуємо по них бойову роботу. Так, за минулу бойову добу нам вдалося знищити 3 безпілотних розвідника в нашій операційній зоні.
Пані Наталю, а яка динаміка використання ворогом розвідувальних безпілотників? Скільки загалом запускає для того, щоб розвідати обстановку?
Вони намагаються максимально наситити, що стосується і смуги вздовж лінії зіткнення, і більш глибше в тили, там, де розуміють можливі розгортання наших резервів. Крім того, вони намагаються вишукувати об'єкти для майбутніх уражень в рамках отих точкових атак балістикою, до прикладу, така як вчорашня атака по Миколаєву, і таких атак, які вони планують по енергооб'єктах. Очевидно, що вони продовжують мати зацікавленість в цьому напрямку. Якщо раніше ми фіксували в нашій операційній зоні близько 150 безпілотників-розвідників на добу, зараз у зв'язку з дещо погіршенням погодних умов, штормове попередження, поривчастий вітер, підвищена туманність, вони зменшили активність, але вона не нижче за 80-90 безпілотних розвідників за добу.